Привет, друзья! Сегодня я вам покажу кукурузяну жатку ППК 4 на комбайн Нива, Колос. Так. Вона трошки перероблена. Вона виходить так, як зернова жатка. Привод. Сейчас вам ось покажу. З цього боку немає нічого, ні різки, нічого немає, вона проста, ця жатка. Все пустота тут, просто підбор качана і зріза стебла. Ось привод, бачите, на ремні. Стоїть на ремні. Ну, і цей цепок той. Так. Так. Ось ножі стоять. Бачите, вал через усю довжину. Так, ну, дивіться, це натяжник цепка. Оце ось оце вальці регулюються з двох боків. Оце з цього боку, з того боку, ось бачите? Погано видно ось у вальці. Отут. Отут ось вальці. Підкручується, відкручується. Так, ну, та це передків тут немає, щоб якось заглянути усередину хоча б. Познімані, ні защити немає, вон з того боку защита вон стоїть, бачите. З цього боку теж все познімано. Так, оце бачите. Цепок 25 двохрядний. То є з'єднування, це все. Так. Це на різку. Чи не на різку, а на ножі. Цепок стоїть. Це на цей, це цепок. Все, клац, клац, це цепок. То як його? На редуктори, той, що цепи крутить, це шнековий. Ну це ж тут на кожній секції стоїть редуктор. Ось пробка заливна. На кожній. Чотири редуктора стоїть. Ну, оце таке. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.